То я думаю, за них гривень вісімсот можна забрати. Я думаю, нові-нові такі коштують, ну, тисячі дві, мабуть. Я їх за вісімсот поставлю, якщо хтось забере, то окей. Але, ну не знаю, просто фішка в тому, що вона не дуже важка. І якщо зараз тут будуть такі ж самі лампочки, то це все. Як на мене, велика коробка, ну вона має бути важкою для того, щоб там було щось цінне. Наприклад, якісь там фари, якась деталь від авто. От таке я очікую тут побачити. Але я вже бачу, що тут. Ну, це прикол якийсь. Це просто якийсь прикол. Так, я наперед е, вибачаюся за те, що я поник трошки. Просто, ну, це коштує грошей, ви маєте це розуміти і... Ну, окей. Так. Ну, теж такий мех. А, Fashion Uptrend. Ну, замочок працює, все окей. Ну, теж вони, вони то ношені, але, ну, під... і теж тридцять дев'ятий йшов у вір якийсь. Теж, дивіться, такі. Саме обідне те, що я в одному із випусків говорив, у мене в дружини тридцять сьомий. І якби хоча б так можна було вийти з ситуації, це було б окей. Не потрібно було б їй купувати, і це круто. А так, ну будемо пробувати продавати. Я просто не знаю, таке зараз носять чи ні. Це ще в моді настільки високе. Просто я не бачив в своєї дружини таких сапогів.